З вказаної плями зроблено змив. Марлевий тампон поміщено до паперового згортку. На ковдрі при візуальному огляді виявлено плями темно-бурого кольору. Вказаний виріз з ковдри з плямами речовини бурого кольору зовнішньої на кров поміщено до паперового конверту. На ножі наявні плями червоного кольору.
Яке порушено за статтею сто двадцять один частина один.
Поліцейські повідомили жительці Березівського району про підозру в спричиненні співмешканцю тяжких тілесних ушкоджень. Подія сталася кілька днів тому за місцем мешкання цивільного подружжя в одному з населених пунктів Березівської громади. На ґрунті ревнощів жінка почала сваритися з чоловіком та, схопивши ніж, вдарила ним останнього в живіт. Каретою швидкої потерпілого було доправлено до лікарні, там йому діагностували проникаюче поранення черевної порожнини. Правоохоронці, які прибули на місце події, вилучили низку речових доказів, серед яких і ймовірне знаряддя злочину. В рамках розпочатого кримінального провадження слідчі призначили низку експертиз, фігурантці повідомили про підозру в умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя в момент заподіяння, що передбачено частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком на вісім років. Слідчі дії тривають.